Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачний та корисний хліб з цільнозерновим борошном. Такий хлібчик містить в собі багато клітковини, вітаміни та мінерали, покращує травлення, контролює рівень цукру в організмі. Про його користь можна говорити ще багато, але йдемо готувати. Залишайтесь зі мною, приємного вам перегляду. Підготувала усі необхідні інгредієнти, щоб замісити тісто. Це вода, сіль, рослинна олія, цільнозернове борошно та дріжджі. Дріжджі можуть бути сухі, так і живі. Сьогодні використовую сухі дріжджі, щоб ви могли бачити, що з ними хліб теж виходить добрий. У миску вливаємо теплу водичку двадцять-двадцять п'ять градусів. Сюди ж всипаємо дріжджі, перемішуємо їх до повного розчинення. Олію та сіль додамо пізніше, всипаємо частинами цільнозернове борошно та замішуємо тісто спершу за допомогою ложки. Коли ж тісто стане густим, починаємо замішувати руками. Саме час насипати сіль. Сиплемо сіль та вмішуємо її у тісто. Тісто досить густе, але не хвилюйтесь. Додаємо олію, вимішуємо тісто разом з рослинною олією впродовж двох хвилин. Не потрібно довше його замішувати. Як видно на відео, тісто стало м'яке та дуже еластичне. Накриваємо його рушничком та залишаємо на двадцять хвилин для того, щоб воно підійшло. Через двадцять хвилин робочу поверхню змащуємо рослинною олією, кладемо сюди тісто. Як бачимо на відео, тісто трошки підросло, борошно пустило свій клей, воно тягнеться, отож легко буде працювати з ним. Обережно, не дуже тонко розтягаємо тісто руками та формуємо прямокутник. Ділимо прямокутник навпіл, загортаючи одну частину тіста на іншу та закручуємо рулет. Кладемо тісто в миску, накриваємо рушником, залишаємо ще на двадцять хвилин. Для чого виймаємо тісто на поверхню, розтягуємо знову руками і ось так, як показано на відео, формуємо наш хлібчик. Хлібчик можна випікати простим варіантом, як це зробила я, у вигляді батона. Якщо у вас є спеціальна форма для випікання хліба, можете також скористатись нею. Якщо ви формуєте хліб коротший, але вищий, тоді майте на увазі, час випікання буде більшим. Змочуємо хліб простою водою, якщо будемо посипати насінням або горіхами. Я ж посипала кунжутом та гарбузовим насінням, щоб воно краще трималось, обов'язково змочіть хліб водою. Потім можна ще посипати простим цільнозерновим борошном. Залишаємо хліб на хвилин сорок, щоб він добре виріс. Не забуваємо накрити рушничком, щоб не завітрилось тісто. Випікаємо хліб у добре розігрітій духовці при сто вісімдесят градусів, час тридцять п'ять хвилин. Додивіться відео до кінця, там знайдете рецепт. Усім дякую за перегляд. Обов'язково приготуйте цей смачний та корисний хлібчик для себе та своїх рідних. Показую, який вигляд хліб має всередині. Він не забитий, повітряний, дуже запашний. Бажаю вам смачного хліба, міцного здоров'я, мирного неба, спокою в серці. Напишіть, з якого міста дивитесь моє відео. Чи любите ви, так як я, хліб із цільнозернового борошна? Усім до зустрічі, до нових та смачних рецептів!